Провели позачергову сесію Нікопольської міської ради, прийняли рішення по загиблим нашим нікопольцям-героям на війні з Російською Федерацією, надали їм звання почесних громадян міста Нікополя. Прийняли з депутатами рішення, які на сьогодні необхідні для життєдіяльності і сталої роботи інфраструктури всього міста. Тому, якщо у вас є питання, я можу відповісти.
Олександр Іванович, давайте тоді по мотивах сесії. Було ще таке питання. Ми передали у безкоштовну власність деяку техніку нашого комунального підприємства до Херсонської військової адміністрації.
Так.
Скажіть, з чим пов'язаний такий захід і чи не вплине отака передача на роботу наших комунальних підприємств, тому що зараз ми самі знаходимося в такій ситуації, коли для нас також це важливо.
Ну, дійсно, ми на цій сесії передали е, техніку, це вишка, е, на місто Херсон. Ми всі з вами знаємо, що після виходу Російської Федерації з цього города вивезли все. Тому це добровільне рішення, і ми допомогли місту Херсону. На нашу роботу це не вплине. Ми е, зробимо все для того, щоб у нас теж було все нормально.
Про бюджет давайте тоді на наступний рік. Які статті витрат у нас заплановані, особливо що стосується медицини? От хотіла б, щоб ви так заакцентували свою увагу на цих питаннях.
Ну, дивіться, що стосується медицини, все необхідне для того, щоб в нас працювали амбулаторії, лікарні, ми все заклали. Це і кошти на опалення, і заробітні плати, і е, на необхідні ремонти, все є. Тому по медицині в нас, як було добре, воно залишиться. Браку коштів немає.
Що стосується роботи наших містообразуючих підприємств, дуже багато чуток останнім часом стосовно роботи цих промислових гігантів. Як взагалі, чи були у вас зустрічі з керівниками цих підприємств, як вони планують організовувати свою роботу наступного року і допомагати місту?
Ну, на зараз планувати, що буде в нас далі, не ми, не вони не можемо. Ми працюємо от на сьогодні. Сьогодні я дійсно спілкуюсь з керівниками підприємств. Немає таких ну, питань, які б завадили їхній роботі. Тому підприємства працюють, і ми В нас є велика надія на те, що так буде і надалі. Але ж ми розуміємо, йде війна, йдуть ракетні обстріли, і це все може вплинути на роботу не тільки підприємств великих, але й маленьких, і комунальних. Тому наші енергетики сьогодні в них їхній день. Ще раз їх вітаємо, вони молодці, дійсно роблять дуже велику і важливу роботу по відновленню після обстрілів наших ліній електропередач і во всій країні.
Як місто вже оговталося від останнього, надіємося, ракетного удару, як взагалі зараз із комунікаціями?
Ну, скажімо так, по місту ми вже на другий день мали роботу всієї критичної інфраструктури. По е, відключенню електриці в нас зберігалося декілька днів саме аварійне відключення, непланове. В нас були райони, де не було світла, ну, з маленькими інтервалами не було світла декілька днів. На зараз це вже ситуація вирівнялась і по місту Нікополю є планові відключення, тому ситуація нормальна.
Окрім світла, ще про комунікації, вода, зв'язок, інтернет.
Все було на другий день, все було восстановлено і зроблено. І вода, вода була в той же день, в нас було відключення по обіді, а вже о двадцятій годині вечора ми вже почали закачувати воду. Тому по воді не було проблем, по каналізації ми заздалегідь закупили з депутатами потрібні генератори тої мощності, яка потрібна. І на цей раз у нас зовсім не було проблем. Ми все відкачали і аварійних ситуацій ніде не було. І в цей раз ми працюємо над тим, що в повне виключення електриці, щоб в нас працювали вишки, щоб була, був зв'язок і був інтернет. Тому вже три вишки на цей раз у нас працювало, і ми зробили деякі ще роботи з представниками Водафону і Київстару. На, якщо буде повтор повного відключення електрики, то вишок буде працювати більше і зв'язок повинен бути. Не сто відсотків, але він повинен бути.
Олександр Іванович, як наразі обстановка з ліквідацією наслідків обстрілів? Скільки будинків, будівель, там, інфраструктури вдалося вже відремонтувати, відновити і скільки ще в роботі?
Ну, в нас ми вже ввійшли в зиму, вже закінчується перший місяць зими, грудень. На зараз в нас майже всі самі проблемні питання ми закрили. Це розбиті покрівлі багатоповерхових будинків і розбиті покрівлі приватного сектору. Є в нас ще декілька об'єктів, які ми закінчуємо, і є в нас декілька об'єктів, які ми консервуємо до настання тепла, тому що є види робіт, які по холоду, по морозу, це дуже проблемно і ну, заважає це. Тому ми консервуємо і будемо чекати весну. На зараз депутати нас підтримують, кошти є на відновлення, всі важливі роботи ми на цей день вже зробили. Що буде надалі, ми будемо з вами бачити, які будуть обстріли. Тому на зараз є незначні, але це вже працюємо далі.
Олександр Іванович, я знаю, що і в бюджеті області також є стаття, там, де буде компенсація чи допомога от містам, громадам Дніпропетровської області, які постраждали від обстрілів, взагалі від російської агресії. Чи є якесь розуміння, які це суми будуть направлені саме на Нікополь і Нікопольський район?
Ну, на зараз е, такої інформації немає. Е, в нас є державна програма через Дію на відновлення, е, на відновлення наших будівель і інфраструктури, яка була, е, скажімо так, або повністю знищена, або пошкоджена після обстрілів.
Знищення.
Тому на зараз ще конкретних цифр немає. Але, знаєте, хочу звернутися до нікопольців, які читають деякі пабліки, в яких пишуть, що депутати нічого не роблять, міський голова нічого не робить, треба все заложити кошти на ремонти будівель і інфраструктури, яка пошкоджена в місті Нікополі. Ну, це каже тільки об одному, що лю- людина, яка це пише, ми це розуміємо, хто це пише під ботами, він повністю не володіє, він проговорився, ну, він повністю не володіє не бюджетним законодавством, не цифрами, які на зараз є і які потрібні кошти для того, щоб відновити і восстановити все пошкоджено в місті Нікополі. Тому це такий голий популізм і показує своє, скажімо так, нерозуміння ситуації. Ну, я вам, це одні з останніх цифр, пошкоджено по місту Нікополю майже дві тисячі триста шістдесят п'ять будівель, споруд і тому подібне. Ми на зараз майже весь бюджет розвитку, який в нас був на двадцять другий рік, це ті кошти, які ми направляли на розбудову міста Нікополя, ми їх потратили на те, щоб відновлювати саме необхідне. Там, де пробиті криші, щоб п'ять поверхів могли люди жити, там, де е, приватні будинки придатні для проживання далі, але немає криші, ми їх відновлювали. Там, де ми закуповували будівельні матеріали для того, щоб е, закривати, надавати нікопольцям е, ці матеріали, щоб закривати е, вікна, балкони, е, ну, та інші міста. Е, це я вам кажу для чого, що якщо б ми кожне, де пошкоджено, вставляли вікна, склопакети, відновлювали стіни, відновлювали там ремонти в цих домах, квартирах, будинках, ну, наш бюджет на це не розрахований. Е, є в нас статті, вони називаються ну, статті, які направлені в бюджеті на виплату заробітних плат, оплату опалення і інше. Ми не можемо від тут, з цих, ну, направлень брати кошти, тому що місто тоді перестане працювати. Але ми з вами дивимось і слухаємо і голову нашої держави, і Кабінету міністрів, розраховуємо на те, що будуть кошти на відновлення, і місто Нікополь буде теж в цих списках.
Дякую.
Я вже задавав це питання, ну, нікопольчани досі якби дзвонять, пишуть. Не працює радіо. Як не працювало, так і не працює. Жодна хвиля. Я розумію, що це не ваша компетенція. Ну як то депутати там реагувати на це винні чи ні?
Дивіться, ну, в нас дротового радіо зовсім немає, а радіо, які в нас по волнам, ну, Ми направляли і звертались з тим, щоб відновлювали роботу, але ну, напряму це від нас не залежить.
Да.
Ну, і від депутатів теж. Тому Т два були там, ро- працювало, не працювало, ми теж звертались, е, була бригада, відновили, на зараз е, теж є.
Це Міністерство телерадіовідновлення, да?
Да. Ну, дивіться, в нас е, зона активних бойових дій в місті Нікополі. Так, чому в нас не працює радіо? М, Може, є якісь на це поважні причини. Тому, а, вибачаюсь.
Микрофон отбивает.
Зрозуміло.
Да.
Скажите, вопрос, если можно. <clears throat> К нам пришло такое радостное событие, что нашего мэра наградили орденом Богдана Хмельницкого, с чем мы вас и поздравляем. Скажите, пожалуйста, а когда можно будет сделать этот исторический кадр, где вы с этим орденом?
Ну, коли мені його вручать, поки що,
А когда будет вручать, можно поприсутствовать?
ну, дивіться, я не знаю, де це будуть вручати, я не можу вам сказати, можна там присутствувати або ні. Ми це узнаємо разом з вами. У мене нема такої інформації. Є підписаний указ, є е, Володимиром Зеленським, але вручення ще не було.
Дякую. И второй вопрос. Скажите, пожалуйста, а могут ли журналисты присутствовать на сессии, которая проходит?
Ну, можуть, але без... Е... <clears throat> Давайте це потім ми побалакаємо.
Ну, снимать там. Дякую. Вопросов немає.
Добре? Все, дякую.